Покажіть Одаричу ті тролейбуси, які ходять субота і неділя один раз в два часа. Ні в якому місті такого немає. Ні в якому місті такого немає. Чи ви на тролейбусі не їздите?
Їздимо, звісно. Що б ви хотіли покращити в транспорті в нашому місті?
В транспорті? Щоб вони ходили як раніше. До одинадцяти часов тролейбуси ходили, і в суботу і неділю ходили так же ж, як і в такі дні.
Ми бачимо, що ви торгуєте просто на вулиці, що вас змушує це робити?
Я, в мене пенсія тисяча п'ятдесят п'ять, і в мене двоє внуків. Дочка прийшла з замужества з двома дітьми. І мене заставляє це горе, яке безвихідь, нищета, нищета.
А нинішня влада вас влаштовує чи ні?
Яка там, хто там влаштовує, яка нижча влада? Хай він поділиться своїми статками Порошенко, хай він поділиться. На що війну розв'язали? розв'язали? У мене племінник живе у Донецьку. Він каже, їх взагалі не заку... Він роботяга, він двадцять п'ять років виробив в шахті. Зараз він на пенсії і все. Так їм заплатили тільки в шахті за июль місяць двадцять п'ять процентів і все. Вони там сказали, якщо будете возникати, підете на окопи. Це прості смертні люди.
А, наскільки чуйні черкащани? Щось купують взагалі, якось допомагають?
Купують. Купують. Я б не стояла тут, якби не купували. Заставляє доля. <laughs> Заставляє. Я в прошлом бухгалтер. Я в прошлом я була уважаема людина при Совєтському Союзі. А тепер я ніхто і звати мене ніяк.
Ви в Черкасах все життя працювали?
Ні, не в Черкасах. Я приїхала з Харківської області, але ж тут я вже сорок років.
Мгм. Більшу частину життя, так.
Більше я як до сестрички приїжджала, як вона каже, то вона каже, ти вже не тут, ти вже не домашня, ти там, ти там уже. Я говор у мене український. Приїжджаю я на Харківщину, вони кажуть, що ти оце говориш? А я ж говорю, спідниця, кажу, а що це таке спідниця?